Динамічні списки по виплаченим та невиплаченим авансам. Для початку створимо список людей, яким виплачено аванс і який буде завжди оновлюватись. Для цього нам знадобиться функція FILTER. У аргументі масив нам треба вибрати весь перелік працівників. Далі у збереження обираємо стовпчик, де вказані суми виплачених авансів, і додаємо умову більше нуля. Підтверджуємо, і список тих, кому виплачено, готовий. Тепер створимо список тих, кому виплати ще не було. Так само в аргументі масив обираємо перелік наших працівників, а збереження доповнимо функцію isBlank, яка буде перевіряти, чи є клітинка пустою. Наприклад, у нас є звільнений працівник і йому виплата не повинна бути. Закриваємо дужку, умову тут можна не писати. Підтверджуємо нашу функцію і готово! Наші динамічні списки будуть тепер постійно оновлюватись. А яке питання ви хотіли б розібрати з DIO?